Вітаю! Запрошую на знайомство з ялівцем Moonglow. Ось у нас два екземпляри ростуть. Чому їх посадили ми в саду? Тож позаду них у нас скамієчка, де ми любимо сидіти. Задумка була така, що вони закривали від вітру в саду, щоб вони дарували свої фітонциди, коли ми тут сидимо і відпочиваємо, тому що ялівці саме дають найбільшу кількість фітонцидів, вони навіть вбивають туберкульозну паличку. Згадайте Радянський Союз, всі туберкульозні санаторії, вони в Криму в рощах з ялівців. Ну, це дуже корисно для саду, тому там, де відпочиваєте ви, дуже рекомендуємо. Чому цей? По-перше, це самий гарний ялівець з усіх. У нього такий сріблясто-блакитний колір хвої. Ось подивіться, він який. По-друге, він абсолютно не колиться. Він у нас понад стежкою, і він м'який ось тут. Ти йдеш, я його вже стрижу, стрижу, але коли ти тикаєшся, тобі не боляче. І це приємно, дуже раджу для таких ділянок саду. Також дуже гарно на живопліт. Це буде дуже дорогий живопліт, ну, з ознаки якості. Дякую вам.